Вітаю вас, друзі, ви на каналі Богдан 1974. Трошки вітер. Сьогодні вирішив зорати і тут посіяти пшеницю. Ось так трошки кривенько відбив загінку. Плуг заробляє 90% пожнивних решток, а може й більше. Роботою задоволений не на всі 100, але ладно, на посів буде. Тут ще є кусок орати, цей кусок зорав за 2 години рівно. Але мова піде сьогодні не про це. Чи потрібні нам вдосконалення на отакі китайські чуда? Мотоблоки, мототрактора і так далі. Від себе скажу, так, потрібні. Було багато в мене там в Фейсбуці хейту, і часом на каналі писали, того не потрібно. Завод придумав. Так, завод придумав, але це мотор придуманий ще в 900-х роках, на початку минулого століття. А зараз кожен мотор має помпу, має фільтр, має охолодження і так далі, і так далі, і так далі. Тому почнемо спочатку. Цей мотор був куплений в квітні 2021 року. За цей час я його вдосконалив, звісно, я не міняв ні прокладки, ні форсунки, нічого я в ньому ще не міняв. Одне, що я міняв, масла і все. Навіть фільтр не міняв. Оцей фільтр паливний я встановив. Час від часу роблю ТОшку, перевіряю форсунку, форсунка працює справно. Цього фільтра хватає на 3-4 роки, а то й більше. Якщо мало хто їздить, то і на цілих 5. Злити можна відстой, відстой зливається, все окей. Плюс поставив, я показував себе на каналі, масляний фільтр. Вон там його видно. І доварив піддона. Тобто збільшив кількість масла. Плюс додаткова система охолодження в мене була термосифонна, тобто воно, якщо нагрівалося більше, чим треба, гаряча вода йшла в розширитель і з розширителя йшло вниз, назад в мотор. Якщо мені не треба було зимою, наприклад, охолоджувати, то я просто кран перекривав і все було окей. Минулого року чи навесні, не пам'ятаю, я удосконалив ще більше свою систему, встановив помпу, і тут в мене засверлений блок, також є все на каналі, встановлений датчик температури з радіатора. Любе авто, неважливо. Якщо нагрівається блок до, отут вода нагрівається до 93 градуси, включається помпа і вода охолоджується. Що можу сказати? Весною, як була жара, мотор грівся, помпа працювала практично не виключалася. Сьогодні от вже трошки прохолодно, тому що осінь.
От той кусок, що я зорав, то помпа може раз включилася, більше ні. Ну, це таке, кажу, на жару воно потрібне, на осінь не дуже. Ну, якщо взяти, відкинути оту систему, тої води, яка є в радіаторі, іменно в моєму моторі, не вистачає. Мотор тоді буде перегріватися, тому що радіатор алюмінієвий і в мене в старий 12-сильний мотор йшло набагато більше води. А так воно собі працює, коли робить мотор, гаряча вода піднімається вверх в розширитель і охолоджена опускається вниз в головку. Якщо не вистачає, тоді включається ще помпа. Повторюсь, прокладку не міняв, прокладка рідна. Одне, що я зробив обкатку, ну яка там обкатка? В мене і обкатки не було. Я привіз мотора, поставив і зразу поїхав сіяти. Якби це був мотоблок, понятне діло, я там вийшов на город, трошки фрезернув, перекурив, поїхав далі, не спорю, можливо, ото все і не потрібне. Повернусь до паливного фільтра. Розказував в себе на каналі неодноразово. Як я тільки купив мотоблок, в мене отих рідних паливних фільтрів розлізлося за 2 неділі 4 штуки. Не знаю, чому так. Можливо, така якість фільтра була, можливо, таке паливо, не можу знати. З тих пір, як я встановив, спочатку в мене був гольфовський фільтр, зараз отакий корпус саморобний, фільтр не знаю з чого. Купив в якомусь там магазині, автомагазині чи ще щось. Його хватає, я також показував колись на каналі. Гольфовський фільтр я розрізав, показував, що всередині 3 роки політ нормальний. Навіть недавно читав у Фейсбуці, була публікація в людини, розлізся також стандартний фільтр. Людина викинула плунжерну пару і також викинула розпилювач. Думаю, на ремонт людина потрапила нормальний. Якщо такий фільтр коштує, скажімо, 150-200 гривень, хай буде 200. Плунжерну пару і розпилювач ти за 200 гривень не купиш. І ще питання якості. Далі. Збільшив кількість масла. Масло вже не нагрівається, не кипить. Заодно додаткова система охолодження. Коли я в плузі орю, у мене 1,2 тиск, навіть трошки більше. А це значить, що цівка масла більша і попадає більше масла в колінвал. Вкладиші добре змащуються, мотор працює справно. А, і ще одне. Я показував себе колись на каналі, що я варив коробку.
Не знаю, видно буде, не видно. Коротше, коробка ціла, осінь від'їздила. Ну, осінь ще не від'їздила, бо я ще в мене є оранки багато. Але поки політ нормальний. Якщо вже трісне, тоді буду ставити нове корито і будуть деякі вдосконалення. Ще одне, хто слідкує за моїм каналом і кому буде цікаво, в мототракторах всі знають, відпускаються гальмівні барабани. У мене швагра така ж сама проблема, там вже різьби позривало. Коротше, я придумав, як то все діло удосконалити, щоб воно не відкручувалося. Згодом буде відео на каналі. Колеса перепросив з квадроцикла. Оті фермер. Получається, в мене з квадроцикла діаметр диска 12 дюймів, а оті були 15, а по висоті колеса одинакові. Получається низький профіль. Воно таке було тверде, що мама дорогая. Тим більше в мене хребет болить, я на тих колесах їздити не можу. Всі колеса гарні, м'ягенькі. Ну, правда, зробив трошки розварку. І так воно собі їде. Ну, от таке. Якщо хтось планує вдосконалювати, вдосконалюйте, не бійтеся, що все, що не робиться, робиться до кращого. А хто хейтить, ну, думаю, якщо людина має хоч мінімальну якусь інженерно-технічну освіту, дурниць говорити не буде. А в загальному, ну, людям не закриєш писки, кожен має свою думку. Я удосконалив собі так, в мене все грає, хтось не удосконалює, теж грає. В когось летять розпилювачі, летять насоси, в когось працює все справно, як кому виходить. В мене, кажу, як видно, все рідне. Насос рідний, форсунка рідна, все в мене рідне. Тому дякую всім за увагу, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До наступних зустрічей.